Надбавки та доплати, як українці можуть збільшити свої пенсії. Окрім пенсії, деякі українці мають право на отримання доплат і надбавок. Розповідаємо про поширені доплати, які можуть отримувати пенсіонери. Право на доплату мають пенсіонери, чий загальний розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста вісімдесят гривень, розмір середньої заробітної плати в Україні, який застосовується для обчислення пенсії за дві тисячі двадцятий рік. Щомісячна компенсаційна виплата особам встановлюється і виплачується з дати досягнення ними вищевказаного віку. Виплати пенсіонерам складають наступний розмір: п'ятсот сімдесят гривень старші за вісімдесят років, чотириста п'ятдесят шість гривень від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років, триста гривень від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Надбавка діє по всій території країни. Гроші виплачуються щомісяця, на додаток до основної пенсії. Цю надбавку нараховують пенсіонерам, на утриманні яких є діти віком до вісімнадцяти років. По сто п'ятдесят гривень на кожну дитину доплачують до пенсії за віком, інвалідністю та за вислугу років, призначених відповідно до законів України про пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Для отримання такої надбавки необхідно подати заяву до відділення Пенсійного фонду України, Ф У, за місцем отримання пенсії, а також додати документи, що засвідчують особу, родинні стосунки та вік утриманця, що підтверджують перебування його на утриманні заявника. Читайте також страховий стаж, як зміняться вимоги до пенсійного віку в дві тисячі двадцять четвертому році. Надбавка за надстаж. За кожний повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам та тридцять рокам жінкам пенсія за віком збільшується на один відсоток від розміру пенсії, але не більше ніж на один відсоток прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Наразі розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Отже, максимальний розмір доплати двадцять цілих дев'ять десятих гривні за один додатковий рік стажу. Наприклад, якщо жінка відпрацювала офіційно вісімдесят років, то доплата до пенсії становитиме двісті дев'ять гривень. Після підвищення прожиткового мінімуму в дві тисячі двадцять четвертому році відповідно зростуть і виплати за понаднормовий стаж з двадцяти цілих дев'яти десятих до двадцяти трьох цілих шести десятих гривні за кожен додатковий рік. Доплата за донорство. На цю надбавку можуть розраховувати українці, які мають статус почесного донора. Наразі доплата, яка призначається відповідно до закону України про донорство крові та її компонентів, становить двісті п'ятдесят вісім цілих дев'яносто сотих гривні на місяць. Ця сума додається до основних виплат пенсіонера. При зміні прожиткового мінімуму ця сума збільшується. Набути статусу почесного донора в Україні можна, якщо здати безкоштовно сорок разових максимально допустимих доз крові або шістдесят разових максимальних допустимих доз плазми крові.
Доплата самотнім пенсіонерам, які потребують догляду. Така норма діє відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій окремим категоріям осіб та рішення уряду. Для отримання такої щомісячної надбавки до пенсії громадянам слід відповідати наступним критеріям. Досягти вісімдесяти років і більше. Самостійно проживати. Потребувати постійного стороннього догляду за станом здоров'я. Отримувати пенсію за віком. Якщо громадянину виплачують пенсію, наприклад, за інвалідністю, він не матиме права на такий вид доплати. Необхідність постійного стороннього догляду має бути підтверджена висновками лікарів та підтверджена документально. Розмір доплати сорок відсотків від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. дві тисячі двадцять третього року такий прожитковий мінімум становить дві тисячі дев'яносто три гривня і пенсіонери отримують додаткові виплати у розмірі вісімсот тридцять сім гривень. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року такий прожитковий мінімум збільшать до двох тисяч триста шістдесят одного гривня, а це значить, що з першого місяця нового року пенсіонери зможуть отримувати дев'ятсот сорок чотири цілих чотири десяті гривні.